Друзі, вітаю! Це буде вже надцятий, напевно, у нас блог про вибори. Пробачте, не люблю про них записувати вам відео, але відбулося дві події. Перша. Летів десь президент між, напевно, Парижем і Кіпром і вирішив поспілкуватися з журналістами, тож надиктував відповідь на півтори хвилини, яка знову збудоражила не тільки журналістів, а весь політикум, тому що там по факту він натякає на вибори. Друге, відбулася робоча група, відповідно, в четвер, восьмого січня, де пан Корнієнко зібрав більше ніж сто людей, і вони всі поділилися на підгрупи, причому з дедлайном до кінця січня цього року. Тож, в даному випадку все це понеслося, і в кінці, відповідно, восьмого січня додалася ще ініціатива Центральної виборчої комісії, яка прислала свій варіант законопроекту. Тож, виборчі штаби почали відкарковувати шампанське, тому що зрозуміло, що скоро, відповідно, у них буде приход щонайменш клієнтури. Скептики знову поцікавилися, чи у нас закінчилась війна. Люди пішли писати купу конспірології, тим більше я її почув навіть серед політичного нашого кола, тож в даному випадку вирішив а. розібратися, б. розказати вам, що насправді відбувалося, хто там що і куди пропонує, третє, відповідно, дати вам свою оцінку і, напевно, прогнози. Тож сьогоднішнє наше відео буде про вибори, наскільки мені б не хотілося б вам про них записувати е, черговий блог. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Так, <clears throat> давайте почнемо з першого, що наговорив президент. Тут, а, я переконаний, треба дати просто оригінал промови, тому що, відверто, він так само звучить погано, як і читався в медіа і навіть в телеграм-каналах, які це одразу понесли в скороченому варіанті.
Ер Бе Ка Україна. Пане президенте, чи плануєте зустрічатися з фракцією перед сесійним тижнем для обговорення призначень в уряді та, можливо, напрацюють щодо проведення, напрацювань щодо проведення виборів та референдуму, що зараз обговорюється в робочій групі? Також Давид Арахамія назвав лютий як орієнтовний внутрішній дедлайн для напрацювання відповідного законодавства щодо проведення виборів та референдуму у період воєнного стану. Чи погоджуюсь я з таким дедлайном? <clears throat> Все залежить, все залежить від перемовин, а точніше сказати, від продовження перемовин і досягнення бажаних результатів. Передусім двадцять пунктів плану, тому що якщо говорити про референдум, то на референдум, якщо виносити, то тільки двадцятипунктний план.
Але все одно воно розглядається в комплексі. Поруч з двадцятью, двадцятьма пунктами йдуть гарантії безпеки двосторонні зі Сполученими Штатами Америки. Домовленість моя з Трампом повинна закріпитись підписами. Також залежить від нашого економічного блоку, від нашого прем'єра, від мене, від міністра економіки і американської переговорної групи, тому що нам потрібен Prosperity Package, тобто пакет відновлення України. Все це йде разом. Я думаю, якщо ми все це встигнемо в січні, то, напевно, лютий може бути таким робочим місяцем щодо змін в законодавстві. А також це залежить і від наших депутатів, тому що вони повинні продемонструвати роботу і результат щодо напрацювань, щодо зміни виборчого законодавства, виборчого кодексу або відповідного законодавства, і також зміни до закону про референдум. Тобто рано ще про це говорити детально, треба мати результат в переговорах.
А, коротше, давайте, по-перше, президент не планує зустрічатися з фракцією, він на це питання не відповів, я за нього це зроблю. Прийде тільки Свириденко в понеділок на вечір, зустрінеться, покаже, хто там нові міністри. Друге, я абсолютно нічого не зрозумів з відповіді президента, чи погоджується він з дедлайном, не погоджується, до чого тут депутати, що і куди намагаються внести змінами, і тим більше, чесно говорячи, мені здається, він максимально петляв від відповіді. Що я від нього почув, що все це залежить від мирних перемовин. Ось тут, мені здається, він був достатньо щирим. Тож, ви запам'ятайте просто цю частину, вона буде важлива нам до цієї висновків, які я вам буду зачитувати. Тепер перейдемо до події номер два, а потім їх об'єднаю. Це засідання робочої групи в парламенті, яка начебто має достатньо швидко напрацювати зміни в законодавстві виборче. Пункт номер один. Там сьогодні був рекорд. Ну, сьогодні я вам записую просто це відео восьмого січня. Там прийшло сто один чи сто два користувачі, і Олександр Корнієнко достатньо щиро роздавав всім можливість виступити. Причому, як не дивно, всі, хто виступав, вони, очевидно, говорили позицію, яка не має сподобатись тим прихильникам виборів під час воєнного стану і швидких виборів, які теоретично ще мають залишитись в офісі президента. Ну, вони говорили, що не можна проводити, і далі наводили аргументи, ну, які достатньо логічні. Пункт номер три, який, відповідно, теж важливий. Після всього цього Олександр Корнієнко дав, відповідно, доручення розділитись всій робочій групі на сім підгруп. Я вам не буду їх всі зачитувати, це там різні підгрупи, одна займається адмініструванням, інша тим, як буде забезпечена безпека, третя, як буде прийматися участь ті, хто перебуває за кордоном, ну і, коротше, всі ці групи по напрямкам. Причому справедливо буде сказати, що повноваженням в цих групах, ну, тобто голови підгруп, це були люди, які теж достатньо скептично ставляться до плану швидких виборів. Там і пані Кондратюк, там, відповідно, і Роман Лозинський, там і Таміла Ташева. Ну, тобто багато різних людей, я знаю їх позицію, вона достатньо адекватна, і, ну, я не сумніваюся в тому, що вони цю позицію і будуть дотримуватися. І що один важливий момент, це те, що їм поставили дедлайн напрацювати свої зміни до тридцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. В чому полягає такий дедлайн, незрозуміло, напевно, тому що Давід Арахамія до цього позаявляв, що нам треба ж в лютому кудись рухатись. Подія номер три. В той самий день, восьмого січня, ввечері, Центральна виборча комісія надіслала всім і публічно, головне, і теж опублікувала свій варіант змін до закону про вибори. Я, відповідно, на ньому тут трохи зупинюся, але не в деталях. Тут це чудово зробила Анна Сташенко з лівого берегу, але якщо коротко, то ну, головні зміни, які пропонує Ц В К, вони достатньо теж зрозуміли, що вибори починаються теоретично після у нас закінчення воєнного стану, але вони будуть ну, не одразу, а після шести місяців для того, щоб одразу провести, ну, коротше, підготовку, інфраструктуру, визначитись з безпекою, з фінансуванням. Ну, коротше, це не швидкі вибори, перше, відповідно, президентські. Коротше, варіант Ц В К, він теж плюс-мінус, щонайменш з того аналізу, який зробила Анна, а я сподіваюся, вона його зробила достатньо якісно, він теж виглядає адекватним і, головне, точно протирічить планам влади, відповідно, проводити швидкі вибори. Тож, в даному випадку я хочу закінчити, я не дивно, і не кидайте мене зараз камінням, але з поста одного народного депутата, який, м'яко говорячи, не користується популярністю в ліберальних колах та й, в принципі, багатьох інших колах, але е, представляє монобільшість і, чесно, в даному випадку, е, хоч він і намагається тут, напевно, мені опонувати чи просто коментувати мій пост, але написав він достатньо, ну, адекватні речі, тож не можу не процитувати. Це Макс Бужанський, який, відповідно, задає достатньо прості запитання, які, чесно, у мене теж є. Наскільки е, нам відомо, то американські партнери ось тут і зараз до кінця війни не тиснуть на нас, щоб ми проводили саме президентські вибори. У нас дев'яносто відсотків наших громадян проти проведення виборів під час війни і тільки хочуть після. Парламентські всі фракції, причому без виключення, всі представники всіх фракцій говорять, що до кінця війни проводити вибори не можна. Європейські наші партнери говорять, що тільки треба проводити справедливі, чесні вибори, що означає після війни.
І, відповідно, законодавство і Конституція нам теж це забороняє. Тож, він задає достатньо логічне запитання при всьому специфічному відношенню вас до Максима, а, ну, типу, а хто ось ці люди і хто ці міфологічні персонажі, які хочуть проводити вибори і одночасно референдум ще до закінчення війни. І, відповідно, на це запитання, мені здається, навіть він та і більшість представників влади відповіді немає. Тож, от на цьому моменті я хочу перейти до е, своєї інтерпретації подій. Я не знаю жодної людини навколо президента, ну, Єрмака вже ми тут не зараховуємо, яка б ратувала за те, щоб провести вибори до закінчення війни швидко, я так розумію, як планувалося, весною президентський плюс референдум. Я не буду зараз зупинятися на тому, що референдум по мирній угоді проводити взагалі не можна, але, ну, типу, не те, щоб я сподівався на те, що у нас президент чи його оточення хочуть дотримуватись Конституції. Але справді, я просто їх не знаю. Відповідно, наскільки я чув, єдиною людиною, яка ось так в урядовому кварталі хоче провести швидко вибори, це сам президент, тому що розуміє, що це його теоретично єдиний варіант зберегтись на посаді на другий термін. Не вірю, що в нього це вийде, але, ну, яка різниця, головне, що він в це вірить. Тож, в даному випадку не вимагають від нас це американські партнери. Скоріше за все, судячи по риториці ворога, вони взагалі мають інше бачення на весь цей процес. На жаль. Тож, в даному випадку я чомусь маю сумніви в тому, що всі інші учасники процесу, в принципі, щиро працюють на те, щоб у президента навіть теоретично була ця можливість. І ось все те, що ми бачимо, це, ну, намагання грати умовно в ситуацію, де, ну, всі ж працювали, проводили робочі групи, збирали, але ось воно ніяк не клеїться. І давайте говорити відверто, політичний законопроект про вибори, навіть при всьому бажанні президента провести його за один місяць, ну, це в чинній Верховній Раді навіть зараз нереально, а тим більше, коли, ну, почнеться, в принципі, передвиборча історія, то абсолютно неможливо, це буде декілька місяців, причому з великими спецефектами, і переконаний, в кінці не вийде історія, яку хоче президент. Тож, мені здається, що десь у президента є таке бажання, тому він там і ротації проводить. Всі інші в системі імітують те, що вони виконують це бажання, проводять робочі групи, обговорюють, роблять заяви, а в результаті воно все, ну, дійде до висновку, що це неможливо, що достатньо, достатньо адекватний висновок. Звичайно, якщо раптом буде диво, І у нас буде мирна угода, адекватна, нормальна, яка нам сподобається, щонайменше яку ми будемо вважати справедливою, яка забезпечить безпеку, то ну, тоді і виборчий процес він стартане. Швидко чи не швидко, це окреме питання. Я чомусь переконаний, що не за шістдесят днів, як то прописує або хоче президент. Але чи вірю я в такий сценарій? Відверто хочу помилятися, але ні. Чи зараз є можливість це хоч якось провести е, швидко? Абсолютно ні, ну тому що Ц В К не дарма запропонувала шість місяців, вони трохи більше розуміють в стані підготовки інфраструктури. Чи є на це хоч якийсь шанс проголосувати при всіх тих е, проблемах, в тому числі з рейтингом президента? Так само ні. Тож в даному випадку ви бачите якийсь бурхливий процес, який має двох глядачів. Один президент Сполучених Штатів Трамп, якому ми говоримо, що ми готуємося до виборів, і ось справді готуємось, тому що віримо, що він зможе завершити війну. Інший – це президент Зеленський, який теж м, десь хотів би піти на швидкі вибори, поки там ще й медіа не повернулися до вільного транслювання, де, в принципі, багато свобод обмежено, і ось цими цими історіями про дію, але мені здається, навіть він вже до кінця сам не вірить в те, що це просто можливо. Але будемо спостерігати. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення, до нових зустрічей.